Привіт! Сьогодні у нас тридцяте, тридцяте грудня, сьома тридцять ранку. Вночі випав такий малесенький сніг, дуже його мало, дуже таке противне. Його випало скільки, просто стільки, скільки треба, щоб було просто оця слякоть, грязь на тротуарах, на дорозі. Все. Тупо, ну так чуть-чуть, все, слякоть, все, це машини в цьому треба почистити. Такий єхидний, подлий польський <laughs> сніг, так як вони іноді вміють. Коротше, нічого прикольного в цьому не бачу. Таке, лучше проще, просто краще були б морози тоді вже, без оцього, без оцієї дурниці. Вже аби навалило, так навалило, щоб вже було по коліно, щоб вже було ух, снігу, ні? Ну, а тут таке, чисто кіт наплакав. Ну що, маши-, Мерседеса почистив, можна їхати тепер опять на роботу. Погнав. До речі, мені дуже цікаво, що там буде на роботі зараз, скільки там снігу. Зараз підійдемо, глянемо, може там буде прям нічого собі. Ось про що я кажу, цього снігу ніби як небагато, але отакої слякоті наробило на дорозі, на тротуарах. Ну тут просто не посипали, що не встигли чувачки. Але там в центрі вже посипано, то таке, каша, фу, ненавіжу. А сьогодні в нас навалило трохи снігу. Ну, тому чо, хто я такий, щоб не дрифтувати? Полетіли. А ще, короче, ж можна їхати отак. І отак. Отак бочком, бочком, бочком. І отак. Отак. Опа, та ти що? А бажаю таку пору року. Ну і отака в нас погода. Замітає снігом так, що аж дивиться, важко, бо в морду летить, короче. Отак це виглядає.
Прям зима. Ну, снігу не так, щоб і багато, я вам скажу. Тут чисто вже ось асфальт, тобто, ну, отак сніжку трошки. Он, такий дивний сніг теж. Ну, але щось мете, мете. Затягнуло нас хмаркою такою непоганою, звісно, да. Ну а що, я йду туди, будемо знову мити машини. Так, ситуація у нас така. тринадцята тридцять і на дворі мете. Уже, мабуть, третю годину підряд йде просто сніг. Як це казали в мене в селі, захуртіло замело наше <clears throat> село. Такі справи. Затягнуло, звісно, конкретно, нормально. Блін, і воно вже тут потрохи розтає, бо на дворі такі, типа, нуль градусів. І воно, коротше, трошки вже каша робиться, так як я й казав зранку. Сніг це прикольно, але аби було хоч мінус п'ять. А так. Ей. Так, а ще поки прибираю ці машини, я собі знайшов розвагу, що коли відставляю машину на парковку, бо парковка пуста, це хоч, ну, хоч щось прикольне. Я виключаю стабілізацію на машині. Зараз у нас Toyota C H R нова. Тут у нас двохлітровий бензин на двісті щось там конячок. І я тестую різну гуму, різну резину, різні опони, різні шини. Ваха! І дивлюсь, як воно, коротше, працює. Дивіться прикол. У мене тут така штучка, я собі придумав в голові. Отак ми їдемо, і отак у нас тут. Оп! Ой, в машини летимо. Ой-ой-ой. Ой, стабілізація виключена. Ой. Вона йде рівно. Вона навіть не хоче, щоб її заносило, вона йде просто рівно. Це не дуже хорошо. Такий спортич. Е, він, до речі, повів себе зараз, оце, що я провіряв, саме краще, бо він трошки і занесло його, та, блін, не пікай. І трошки занесло, і трошки цей. Але дуже було культурно і хорошо можна було виїхати і вийти з заносу. А цей. А це просто несе мордою прямо і пілікає. Подожди, щас припаркуюсь, не сси. Ну, конечно, да. Зараз під'їду. Так, так, так. Оп. І зараз покажу вам гуму. Гуму, може, комусь буде цікаво, дивись. В живому ефірі на лайв-каналі в мене. Давай, закрилась. Коротше, гума в нас. Ну, таке щось тут є, звісно. А що це за марка? Якісь кумхо, якісь китайці, мабуть, не знаю.
На Hyundai було теж подібна ситуація, що несло його прямо куди-то. Ну, протектор нормальний, але якось воно прямо несе, воно не захоче заносити. А от тут, от з цією резиною, о, вона якраз, бачите, як ялиночка. Тобто там була як такі квадратики, більше як цей, а тут отака, вона, що сніг сюди його вишуровує. І там він це показав краще на моєму, на моєму полігоні, <laughs> так скажемо. Бо воно тут он, як держиться сліди, воно держиться, ніби заносить, ніби держиться, але, звісно, теж ці стабілізації всяк, понаділи всякої херні. Ну, коротше, йдемо прибирати далі. Ну, а це більше для історії хочу записати для себе, щоб десь воно було, в яких, в яких умовах працюється. Оце все, типа, сніг з цього, і оце по кісточки в воді. І отак, ей, йо-моє, згортаю, блін, через камеру неудобно. І отак туди його. Ей, води, снігу, клас. Ну, оце у нас чотирнадцять нуль два. Ну, в чотирнадцятій годині перестало мести снігом. Тепер хоч трошки, трошки небо роз'яснилось. Не знаю, на вечір буде воно, не буде, мабуть. Мені здається, що все, це воно вже перестало. Такі діла. А це ми в калюжах тут. Отаких цих задовбало. Так, сьогодні за перший цілий день ми приїхали, коротше, на аеропорт, я поїхав. І з хлопцями тепер вертаємося. Дай йому, давай йому. Дай йому боки. Давай. Ай. <laughs> Як з цієї сторони виглядає це, <laughs> звісно, смішно. Зараз, може, ще щось буде ісполнятися, ну подивимося. Так, колега летить. Опа, опа, пошов, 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 пошов. <laughs> Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, Яріс. <laughs> Обожаю зиму за цю, за такі штуки, конечно. А ну, сейчас тут буде исполнять чи ні? Давай, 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 конечно, давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, нормально. І отак уч... хлопці учаться їздити, отако, а не оці всякі ваші інструктора, блін. Ну і все, вісімнадцята нуль нуль, кінець уже цього довгого, так скажем, дня.
Що, сніг, сніг мете, якась віхура починається під вечір. У нас там поприходили смски на цей, на телефон, типа тут таке висилають такі розсилку, коротше, служби. Е, та й такі справи. Політали трошки, покатались. Я обожнюю цю штуку, не знаю, в мене таке з дитинства, я люблю їздити так трохи боком, ще на машині це, ой, та ти що, прекрасно. Аби ще це була якась B M W, та ти що. Е, та й що, в принципі, мінус один на дворі, мінус один, до речі, воно було трошки розтало, бо було нуль. нуль градусів, трошки під цей, тепер знову замерзає, тому на дорогах капздець. А ще на дорогах мене бісить, це ми їхали на аеропорт, ну та, так зараз буде скрізь, що дві полоси, ліва і права, в одну сторону, і стають в ліву полосу, люди бояться їхати. Дозволено там вісімдесят, він їде п'ятдесят. Блокує рух, автобус їде в правій полосі, в-, ну, обганяє його. Ну це ненормально, це максимально ненормально. Ти боїшся, ти не знаєш, ти хочеш їхати правильно, неправильно, безпечно. Так їдь в правій, їдь в правій полосі п'ятдесят, все, вопросів нема. Їдеш та їдеш собі, господи, нікого не трогай. Ні, ти блокуєш, ніхто ні проїхати, ні з'їхати. Потім починаються обгони якісь, потім пацани молоді, типа, не хочуть їхати, це, і происходять ситуації. Ну і, звісно ж, молодий пацан буде винуватий. І всі потім такі старики: о, та він молодий, він літає, він не вміє їздити. Так а нахер ти там їхав? Тебе хотіли об'їхати, потім, потім робиться така ситуація і происходить саме Д Т П. На що таке робить, я не розумію. От реально, в мене просто в голові це не налазить. Так ти, якщо такий правильний, так їдь правильно. В лівій полосі їхати нельзя. Ліва полоса тільки для випередження, для обгону, ну і для служб. Все. Чого ти постійно їдеш в лівій? Цей вопрос задаю багатьом людям, багатьом полякам, і не тільки, ніхто мені нормально не відповідає. Ну, потому що я хочу, потому що безопасно. Що там безопасно? Зараз буде їхати молодий пацан, тебе підріже, все, ти в дереві. Так що такі справи. Ну, а я все, газую додому. Вечерять і спать. До завтра. Паке.